У Таромському невідомі пошкодили могили на кладовищі. Зокрема, й місце поховання загиблого у Бахмуті військового Андрія Козлова. Зірвали державні прапори та зламали хрест, розповідає його дружина Вікторія.
Получается, вот тут параллельно улица, женщина живет, и она увидела детей, крики, и они разгуливают с флагами. Она, естественно, начала их догонять. Не догнала, она мне скинула фото, они два флага возле ее дома кинули, третий ей перекинули через забор и убежали.
Люди йдуть на кладовище оглянути місця поховання рідних, фіксують пошкодження на мобільні телефони та прибирають на могилах. Багато пам'ятників від удару розломилися на частини. Серед повалених та побитих, каже староста одного з квартальних комітетів Таромського Сергій Більговський, бетонні й гранітні надгробки.
Тут поховані чоловік і жінка, родичі прийшли, пам'ятник положили на цю сторону. Жінкин пам'ятник не тронутий. Пам'ятників дуже багато, ми навіть не знаємо ще точно кількість їх. Дуже багато пошкоджено пам'ятників.
Декому доведеться відновлювати одразу по кілька пам'ятників, показує два пошкоджені надгробки своїх знайомих місцевий житель Володимир Гульчаков.
Могили ось людей, які жили, ну, були корінні еті, жителі Таромського, ось понічували якісь нелюди. Це може не люди, це не люди. Правильно ж? Ну, хто б це таким займався? Скільки людям горе наробив.
Мотиви та причетних до акту вандалізму наразі з'ясовують правоохоронці, каже речниця поліції Дніпра Аліна Стадник.
На місці працювала слідчо-оперативна група відділення поліції номер три Дніпровського районного управління поліції. Всі пошкодження зафіксовані. Зараз правоохоронці проводять перевірку, встановлюють свідків, очевидців події та осіб, які можуть бути причетні до цієї події. Триває перевірка.
За словами місцевого жителя Володимира Гульчакова, на кладовищі пошкодили зо два десятки могил та надгробків. Інна Шинкаренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини Дніпро.